Hohker Хохли, сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Сьогодні у нас буде вікенд в Азербайджані, а отже, це швидкісний вікенд, до речі. На цей вікенд я вирішив трошки поміняти свій сетап. Хто пам'ятає, то у мене були проблеми з цим сетапом. І проблема була навіть не в одному сезоні, тобто не в першому, не в другому, не в третьому і не в четвертому.
So our drivers will have to stay very much on their toes and hopefully
Мається на увазі, що, скоріше за все, мене дратував мій сетап. Ну, типу, гонку виграти то можна було, але лише з помічниками.
three point seven
А зараз я ж вчусь їхати без антиблоку тормозів. Помимо того, що я відключив траєкторію traction control, ні, ну, за траєкторію зараз я розкажу. То я ще й антиблок відключив, тобто мені зараз максимально тяжко. Але я поміняв сетап, про який розкажу там за пару хвилин. Одним словом, у нас сьогодні розпочинається відос зі стартової решітки, фактично розпочинається.
the back of a fantastic our starting grid looks like
І на пол позиції у нас я. Ну, типу, от що робить мій новий сетап.
Ferrari pole position.
Принаймні, він мені не сильно сподобався. Другий Леклер, третій Берман, четвертий Стролл, п'ятий Антонеллі, шостий Ферстаппен, сьомий у нас стартує Ландо Норріс, восьмий Пол Арон, дев'ятий Юкі Цунода, десятий Кайлі Мейер, тобто Астон Мартін в десятці. одинадцятий Піастрі, дванадцятий Албон, тринадцятий Гаслі, чотирнадцятий Лоусон, п'ятнадцятий Колапінто, шістнадцятий, по-моєму, да, Окон, сімнадцятий Мелані, вісімнадцятий Бортолето, дев'ятнадцятий Сайнц зі штрафом п'ять позицій.
Pinto,
І зараз я вам розкажу, за що він отримав штраф. І останній Айза Хаджар, чи Іса Хаджар, не знаю.
Now just moments away. It's time to go down to the track.
Одним словом, за що Сайнц отримав штраф? Е, по-перше, за те, що, по-моєму, в якій?
Here we go then. The formation
В другій кваліфікації ми обоє закінчили круг.
building.
По-перше, він дуже помало їхав. По-друге, я з ним встряв. І, коротше, він чомусь подумав, що я їду на хотлап. Я не знаю, чому він так подумав, але вирішив мене, коротше, пропустити. І якщо він мене пропускає, то само собою зміщається на якусь там траєкторію. Ну, я ж то теж свій хотлап закінчив, а то означає, що пропускати мене не було сенсу. Коротше, ми обоє зіштовхнулись, він мені поламав крило, розвернув мене і за то отримав штраф. Так от, по старту гонки, як ви бачите, я стартував, і зараз я вам, правда, буду показувати повтор, тому фіг з ним, продовжу свій розказ. А, що я поміняв в своєму сетапі? По-перше, я тепер поставив front brake bias на п'ятдесят п'ять відсотків, а не п'ятдесят три відсотки. Це як мінімум тому, що мене дратує, коли машина так жорстко розвертається. Я не буду казати, скільки повторів я використав в повторах, ой, не в повторах, а в практиках, і скільки повторів я використав в кваліфікаціях, просто щоб нормально входити в поворот. І, коротше, ну, я тоді просто психанув і поміняв той антиблок, ну і ще в телеграм-каналі написав, типу, хто шарить, поможіть. Коротше, ось на старт гонки, тобто повтор старту. Як ви бачите, я більш-менш удачно стартував, там Стролл атакував Бермана, хоча безуспішно, бо тому що Стролу нема сенсу атакувати свого напарника, адже Хас один фік його попросить пропустити Бермана, бо тому що той швидше. Ну і ще то як мінімум бореться за топ три, ну, математично він бореться за топ три в особистому заліку, то математично. А, чесно скажу, типу, Ну, якщо Піастрі або Норріс, або ми з Леклером якось, якимсь чином не будемо на е, місцях там вище п'яти, то у Бермана все-таки є якийсь шанс бути в топ три в особистому заліку. Но за кубок він же точно не бореться. Це тому, що у мене вже тут скільки, ну, триста з лишнім очків. Скоро може бути і чотириста. І, типу, ну, який йому сенс боротися зараз, типу, ну, що так, що так, йому гонок тупо не хватить, щоб, ну, взяти і виграти. Тобто, щоб йому зараз виграти чемпіонський кубок, треба, щоб Леклер зійшов на всіх гонках, які лишилися. Тобто, це Сінгапур, там, Техас, Мексика, Бразилія, там, що там ще є, Лас-Вегас, Катар і Абу-Дабі. Ну, Берману того просто не хватить, да. Це менш ніж десять гонок, а отже то менше ніж двісті п'ятдесят очків. Тобто, він що так, що так, уже все, він вибув з битви вже давним-давно. Ну от зараз у нього є шанси просто боротися за топ три. І він це робить поки що. Но, що скаже на то Норріс і Піастрі, невідомо. Принаймні, він Мерседесів уже догнав, ну майже догнав. І е, що там Коша? Ну коротше, зараз він там женеться в особистому заліку за Оконом і Антонеллі. Я б так не ризикував, чесно скажу, але то його, то його діло, не мої проблеми. І да, вот, до речі, у нас Ферстаппен тут програє позицію Албону і Арону. Ну, він з ними був в боротьбі. Ну, якось щось не склалося в нього. Хоча, хоча зараз він в тих Мерседесів бере Д Р С. У Мерседесів був херовий вихід з повороту, а отже, це може бути хороший шанс для Ферстаппена, хоч він їде на тракторі. Но його трактор знову його підвів, і його навіть Астон Мартін атакує, але чи успішно, бо тому що тут атака продовжується, но Ферстаппен все-таки вижив і відбив ту атаку. Отже, у нас тут Ліам Лоусон ще бореться, по-моєму, проти кого? Е, да, він бореться проти Зауберів. Ну, е, в реальному житті Лоусон чуть ли на подіум не, не на подіум заїхав. Ну, типу, <laughs> да. Одним словом, е, Ферстаппен вже програє позицію Келлі Мейер, і він десятий. Тобто, Ферстаппен, він фактично недовольний в тих Вільямс, можна сказати. Шкода, шкода, ну нічого страшного. Куди хотів, туди йшов. Ну, або його Red Bull вигнали, я хз, що з ним там сталося, но той факт, що він покинув Red Bull, то є факт. І можна було продовжити там ганяти там з якимось Андреєм Антонеллі? Можна було би. І тут уже Окон би у Вільямсах торчав. Ну, або хз. Ну, типу, Андреа, він після того, як Ферстаппен пішов, Андреа перший, хто здобув подіум, ой, не подіум, а перемогу для Red Bull. І потім почав ще більше подіумів брати, ніж Окон. Тобто, Андреа то не була помилка. А от Окон, ну просто хороший пілот в Red Bull зараз. На даний момент Окон для Red Bull, ну просто, можна сказати, то другий номер. Просто щоб допомогти там Антонеллі і все. Просто щоб допомогти або просто щоб кудись там доїхати.
По факту же, ліпше би Red Bull лишила Ферстаппена, який міг би вигравати гонки, по-перше. По-друге, Антонеллі був би другим номером, а по-третє, це, ну да, е, можна сказати, що домінація Red Bull би була. Одним словом, у нас тут Red Flag через те, що у нас Естебан Окон розвертається, я розвертаюся, чи Естебан Окон там хтось вибив, зараз я вам все покажу. Но через те, що подвійний жовтий, то включають Red Flag. Ну, так то мали би safety car просто включити, но чомусь тут в цій грі включають Red Flag. Ну, нічого страшного. Но за рахунок цього Red Flag я жорстко програв позиції. А ось стратегія нова. По факту, е, стратегія говно, но мені пропонують проїхати чотирнадцять кіл, там, ні, мені пропонували більше, ніж чотирнадцять кіл проїхати на хардах. Але мені не вигідно, бо тому що я розумію, що резина в мене тупо здохне. За п'ятнадцять кругів та резина буде в хлам. І в то, ну, не то, що в хлам, то буде просто гамно повне. Так от, на рестарті, як ви бачите, я агрес... ну, не їду агресивно, хоча мене сильно заносить. Сильно-пресильно заносить. Я також думаю, йоп твою мать, що з машиною сталося? Коротше, ось повтор, що у нас сталося. Тут Мерседес боролися між собою, і ось там Окон чуть ли не в стіні був. Чекав. Ні, то не Окон, то Антонеллі, господи. Антонеллі розвернуло, во. Антонеллі боровся файно. І тут уже я, опа, і розвертаюся. Класно, не класно. Е, но за рахунок цього Хаси проходять мене, Макларен проходить мене, ну нічого страшного. І у нас стається ситуація на рестарті. Буквально кілька поворотів, ну, ще перший сектор, якщо що. І у нас сходить Пол Арон. То його, по-моєму, перший або другий схід за цей сезон. То його перший сезон. Тож, можемо за Пол Арона, типу, не радуватися, а просто пожаліти його. Ну, ладно, пацан сходить, то сходить. Я не знаю, чи він сходить, або у нього мотор згорів, або я не знаю, що там сталося, але він сходить. Або поняв, що, типу, ну, за очки не побореться. Хоча який тоді смисл сходити тоді, ну хз, ну міг би там доїхати там якимось одинадцятим, напевно, хз. Одним словом, восьме коло, тобто це коло після того, як рестарт стався. І я хоч і атакував вже Макларен, але наступна моя ціль була Ленс Стролл. Але на що я сподівався? Я сподівався, що я зараз швиденько доганяю того Стролла і шпарю за Берманом. А от чи дожену вже Шарля, ну Бог його знає. Тут у мене вибір був невеликий, і я вирішив піти в атаку на Стролла. Атака була успішна, но наступна моя проблема то була Олівер Берман, в якого максималка, ну само собою краще, бо тому що Хас після season break а, тобто пауза сезону, в Хас жорстко піднялися. Якщо до того ми були першими і для нас швидкість була не проблема, то зараз для нас швидкість ще яка проблема. Хоча на наступний сезон для нас вроді би проблема не мала би бути, бо тому що я за цей сезон збирав до хірильярд бабла, і я можу адаптувати всі деталі за потребами.
Якщо Шарль з цим не справиться, то чому я не маю адаптовувати деталі? Хоча набагато логічніше було б піти в той самий Макларен і там уже дивитися, що по ситуації, що там буде. Ну, поки що хочу лишитися в Феррарі. Да, у мене ще були такі помилки, якщо що. Я все ще вчуся їхати нормально без антиблоку. У мене такі от помилки були вже не раз за гонку. Ну, бачите, от другий раз уже більш-менш нормально тормозився, але дуже і дуже помалу їду. Порівняно зі Стролом. Хоча у Строла мідіум, який мав би ще триматися нормально так. Но, е, бачите, ми тут ще штовхалися, не штовхалися. Коротше, було точно не весело. Через те, що я там болід трохи побив, я відчув, що щось не так. Там щось, до речі, почало стукати, я то почав вирішив використати повтор. Е, да, то трошки неправильно, но кого то їбе. Коротше, е, поки що я четвертий, Стролл третій, і... Uh, ну, правда, я би мав бути зараз третім, но фіг би, фіг би мене той Стролл догнав, знаєте? Реально, фіг би він мене догнав, бо тому що я би до кінця прямої точно його затримав. Зараз же я його атакую і проходжу. Але в funny момент станеться буквально через кілька кіл. Ну да, мене то далі заносить, бо тому що я не можу нормально тормозити на геймпаді. Я не можу нормально тормозити, а потім швидко їхати. Ні. Якщо я їду на геймпаді, то мені як мінімум важкість зі ста п'яти треба зменшити там до дев'яноста п'яти сто. Ну, типу, щоб їхати просто без помічників і в хорошому темпі. Ну, не в хорошому темпі, а просто так, щоб без помилок було. Ну, так не цікаво, так тупо не цікаво, бо тому що я, ну, фактично буду вигравати гонки. А я же хочу трохи боротьби мати, тож який смисл мені зменшувати важкість, якщо, ну, я тупо всі гонки буду грати, так не цікаво, ні. Да, геймпад треба вже міняти на щось краще, щось типу руля, но поки що не в цьому житті. Ну, в цьому житті, але не на цей час. Ну, нема на то зараз часу. Одним словом, Антонеллі у нас бореться за топ десять, він бореться до останнього, но стається важка для нього ситуація. Як мінімум, це тому, що він не доїжджає до очків через свій схід. Да, у нього тупо згорає мотор. Тут з онборда Лоусона видно, як Антонеллі там їде. І йому дуже хірово там продимів всю трасу фактично. Через те, що він всю трасу продимів, я би включив В С К, чесно скажу, бо тому що, ну, дорогу ніхіра не видно там. То прям було з онборда Лоусона, то було сильно видно, що там дороги навіть не було. Ну, типа ти їдеш просто в туман якийсь, Антон, все. Так от, у нас дев'ятнадцяте коло, Шарль і Берман, вони заїхали в бокси. А якщо вони заїхали в бокси, то означає, що мені мало би бути весело, хоча я їх не доганяю. Я не знаю чому, але Шарль виїхав попереду мене, а Олівер ззаді. Ні, Олівер ззаді, то ще ясно, бо тому що він був е, позаду Шарля ще й там щось в двох-трьох секундах. Но, е, типу, можна було би е, Ну, затриматися на пітстопі там ще на секунди три-чотири. Ну, мені було б краще, напевно. Хоча я би пропустив все-таки Шарля вперед, бо тому що я б розумів тільки одне. Я можу потримати Олівера, щоб той йому не заважав. І таки да, я тримаю Олівера, щоб той Шарлю не заважав. Але стається араб funny moment. А, це Ландо Норріс, який зробив пітстоп на двадцятому ко-, ну, на початку двадцятого кола. Тобто на початку дев'ятнадцятого, ну, ні, ні, в кінці дев'ятнадцятого. В кінці дев'ятнадцятого кола він зробив пітстоп. У нас тут, до речі, Стролл помиляється на вісімнадцятому колі, це його повтор. І е, Норріс, за рахунок того, що він зробив пітстоп, він, ну, фактично зараз виходить в плюс, якщо я заїжджаю на пітстоп. І тут я розумію, ні, тримайся до кінця. Тобто через, через те, що Ландо Норріс і Оскар Піастрі зробили свої пітстопи і вони борються за подіум. Ой, як мені не файно. Через те, що вони, ну, хочуть той подіум отримати, то мені довелося на пітстоп не заїжджати. І це тільки тому, що я розумів, що, ну, вони ті, скільки, ну там чотирнадцять секунд за ті п'ять кругів легко відіграють. І таки, да, бачите, вони відіграли ті п'ятнадцять секунд, вони швидко їх відіграли за п'ять кругів. Вони ще, правда, на четвертому колі у мене на хвості торчали, але я в деяких місцях навіть від них відривався, то був другий сектор. Так от, останнє коло. Можемо спостерігати за тим, як я тримаю тих Макларенів, помиляюся, влітаю в стіну, але то вже не важливо, бо тому що мені треба просто вижити до кінця. Мені треба нормально їх потримати наприкінці першого сектору, на другому секторі повністю їх тримати, і на третьому секторі е, вийти з зоною Д Р С. Ну, інакше ніяк. Одним словом, я попереду Піастрі, Піастрі четвертий, п'ятий Норріс. Всі троє ми боремося за подіум. Макларен сильно сподівається, що в якомусь моменті Піастрі мене пройде, там допоможе Норрісу, вау. Но Піастрі зараз Норрісу взагалі не видно допомагати, бо тому що е, він бореться з ним за топ три в особистому заліку. Боро... Бореться вже скільки сезонів підряд. В першому сезоні він тільки його обіграв, но в першому сезоні він за чемпіонський кубок боровся, і то я йому піддавався. Я йому так сильно піддавався, як міг, чесно скажу. Ну, але за цей момент у нас поки що Шарль Леклер здобуває перемогу в Азербайджані вже бог пойми який раз за цю гру. Не радується чомусь, але нічого страшного. І зараз у нас Олівер Берман прямо за Леклером фінішує на другій позиції. А зараз тут я буду фінішувати, напевно, на третій позиції або навіть і на п'ятій. Хто ж знає, що Макларен зараз там задумали. Ну, зараз по факту все від них залежить. Я спеціально тут чуть-чуть відтормозився, пропустив Піастрі, але я зрозумів, що помилку допустив. Я хочу допомогти чуть-чуть Оскару е, бути в топ три особистому заліку. І я відкриваю Д Р С і спеціально тримаю Лан... А Ландо Норріс та дебіл, і він їде за мною. Я тут спеціально чуть тормознув, і ви зараз побачите, який там був відрив від Норріса до Піастрі. По-перше, я фінішую на а, подіумі, Піастрі йому чуть-чуть не хватило. А от якби Норріс з'їхав в іншу сторону, Ой, як би йому файно було. Він би, по-перше, на подіумі фінішував, тобто перервав мою серію подіумів за цей сезон. Я ще ні разу з подіумів за цей сезон не за- не заскочив, але. Ой, як Норріс просрав все. Норріс, він собі гонку заруїнив, враховуйте. А от Піастрі, ну Піастрі, Піастрі. Ну, типу, все. Піастрі, Піастрі. Заїхав на четверте місце, йому того хватає, типу, Норріс позаду нього. Що йому, що йому ще треба? Треба, щоб до кінця сезону так було, щоб Норріс там був бажано навіть десяти очках позаду нього, но ладно. Хай собі Оскар живе. Шарль Леклер може знову за себе порадуватися. Олівер Берман другий, це уже не перший раз, коли мене за цей сезон обігрує, але обігрує він мене тільки за рахунок мощного боліду. Ну, а так то у нас до того був мощний болід і всіх обігрували тільки ми. І боротьба в мене була тільки з Леклером. А зараз у мене боротьба е, проти команди Хас. Леклер ще старається, до речі, наблизитися до мене по очкам. Я вам зараз, звичайно, вже все покажу, типу, наш standing і е, як Леклер потихеньку починає думати про чемпіонський кубок, бо тому що навіть не математично, а фактично Шарль може його виграти в цьому сезоні. І це заставляє мене трошки переживати. Так от, ось у нас результати гонки. Подіум. Шарль, Олівер і я. Четвертий Оскар, п'ятий Ландо. І на відрив, до речі, подивіться, двадцять сотих секунд. Ем, так, шостий Албон, сьомий Стролл, восьмий Цунода, нічого собі. Дев'ятий Мер, десятку закриває Окон, одинадцятий Мелані, дванадцятий Лоусон, тринадцятий Ферстаппен, чотирнадцятий Колапінто, п'ятнадцятий Сайнс, шістнадцятий Гаслі. Габріель Бортолето сімнадцятий, там далі хтось там ще був. Ну, по-моєму, е, хто там був, я навіть не побачив. Ну, одним словом, байдуже. Е, у нас там було ще два сходи, і це у нас зійшов Андре, Андре Кімі Антонеллі, по-моєму, ще хтось зійшов, якщо я не помиляюся. Ну, ви самі тільки що побачили, я не встиг прочитати. Одним словом, в Кубку конструкторів у нас така ситуація, а от в особистому заліку тільки що все самі побачили. Не весело, не весело, але сто очків Шарль має відіграти, ну, типу, я не знаю, як він їх буде відігрувати, але що йому для того треба? Йому треба виграти зараз всі гонки. І важливо, щоб я був позаду нього, ну, завжди. От просто завжди. Але такого, звичайно, що не буде. Ну, типу, мається на увазі, щоб я завжди фінішував на третій позиції, а він на першій. Ну, такого не буде. Тобто Шарль математично програв чемпіонський кубок, але фактично він може його виграти. Ну так от, дякую, що подивилися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вступайте в телеграм-канал, Discord сервер, підписуйтесь на instagram. Всім па-па.